Пані Наталію, вітаємо вас на українському тижні моди. Кого з українських дизайнерів ви підтримуєте? Хто шиє ваш урядовий гардероб?
Мій гардероб не дизайнерський, тобто він, як сказати, рядовий з магазинів. Тобто я підтримую всіх українських дизайнерів, тому я прийшла сьогодні підтримати українських дизайнерів, українську моду, але на мені немає дизайнерської одягу.
Тобто у вас немає жодної речі українського дизайнера?
Є плащ, подарувала мені дизайнерський плащ прекрасний, серебровий. Христинки є.
У мене Теліженко, суконка, да.
Можливо, ви теж хочете стати дизайнером одягу, як мріють стати дуже багато дівчат?
Ні, мені здається, я тільки що поступила в Сполучені Штати, в університет Єл. Я буду вивчати історію або політологію, як мама вивчала.
Ви будете навчатися у Єльському університеті, в одному з найпрестижніших університетів в світі. Як вступали? Наскільки допомагала мама?
Донька сама попрацювала і сама, сама визначилась.
Єльський університет. Ну, мама має пишатися.
Дуже сильно. Нема слів.
Як тепер часто ви будете бачитися, зважаючи на те, що Христина буде навчатися у Єлі?
Ну, сподіваюся, що мама добереться, ну, мене відвідувати, коли буду в Штатах. Ну, здається, що я буду приїжджати додому в літі, в зимі, щоб з мамою святкувати, ну, Різдво.
Можливо, навіть більше, ніж вона тепер бачить маму вдома, тому що мама працює сильно багато.
Зараз вам пророкують прем'єрське крісло. У вас є прем'єрські амбіції?
У мене амбіції допомагати Україні. В формі міністра фінансів сьогодні, а завтра побачимо.